Учениця сьомого класу Захарчук Софія, Галина Удовиченко, баба в інтернеті. Як здуріла, Міла, відключила інтернет і на сайті розмістила ще дві свій портрет, всі параметри вказала, зріст, вагу, об'єм грудей. Тільки вік свій не назвала, приховала від людей. Та про те, Знов і знов. Правда, фото кольорове просить визнати щодня, на що міла хмурить брови. Я стара та не дурна, нехай бути чорно-біле, де я гарна, молода. Щоб сказати, ви не сміли. А це що за почерга? Боже ваше кожне слово гріє душу веселить, і життя таке чудове. Так ще хочеться пожити.